В читальному залі Коломийської центральної районної бібліотеки відзначили День краєзнавства. На заході відбулася презентація оформлених бібліотекарями району альбомів культурної спадщини села. Також культпрацівники зустрілися із митцями краю. Більше розкажуть мої колеги.
Бібліотекарі району підготували 59 альбомів. Серед кращих відзначено роботи бібліотек Печеніжина, Гвіздця, Голоскова, Черемхова, Кийданців, Княждвора, Обидвох Спасів, П'ядиків, Воскресенців, Остапківців, Мишина, Великої Кам'янки, Малого Ключева, Турки та інших. На початку зустрічі начальник відділу культури райдержадміністрації Людмила Федор поділилася поглядами на нові підходи до роботи і місію бібліотек у сучасному часі. Директор Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Кобринської Ярослава Ткачук дала консультацію по оформленню краєзнавчих етнографічних кутків бібліотек. Наразі в Коломийському районі таких 32. Знаний краєзнавець, фольклорист, голова громадської ради при відділі культури Микола Савчук розповів про важливість і методи збирання та запису фольклору. А поетеса Юлія Долінська ділилась секретами, як виготовляти колекції картин і виробів із природними матеріалами. Бібліотекарі сіл Глибока, Жукотин, Княждвір, Молодятин провели віртуальну екскурсію селом. А директор Центральної районної бібліотеки Орина Берчак підвела підсумки Дня краєзнавства, оголосила кращі роботи альбомів пам'яток, допомагала у проведенні свята завідуюча краєзнавчим відділом районної бібліотеки Наталія Тарновецька.